Ракета «Орєшнік» – сучасний озброєний комплекс, що запускається з великої вантажівки 12 на 12. Вона ретельно спроектована та має кілька ступенів, що дозволяє їй за кілька хвилин виходити на орбіту. Але що робить її особливою? Ця ракета може розвивати гіперзвукову швидкість і після досягнення потрібної висоти переходить у пікірування, ще більше прискорюючись. Під час зниження обтікач ракети відкривається, оголюючи 6 високотехнологічних бойових частин. Кожна бойова частина оснащена мініатюрними двигунами в основі. Ці двигуни дають бойовим частинам можливість динамічно маневрувати навіть під час падіння через гравітацію. Вони можуть змінювати напрямок, що робить практично неможливим ураження цілі ракетою «Петріот». Конструкція ракети включає три окремі ступені. Перша ступінь складається з рухомих двигунів, які забезпечують маневрування, друга допомагає переміщати ракету, заповнена твердим паливом. Безпосередньо на ній розташована друга ступінь, за якою йде третя і заключна ступінь, що містить 6 бойових частин, кожна зі своїм двигуном. Така конструкція дозволяє ракеті доставляти потужне корисне навантаження на великі відстані з винятковою точністю. Її стартова маса – 50 тонн, а бойове навантаження – 1,3 тонни. Ракета «Орєшнік» має дальність дії від 4000 до 6000 кілометрів, вона здатна вражати цілі по всій Європі. Особливо примітно те, що ця ракета оснащена складною системою, здатною розгортати близько 6 бойових частин. 6 апаратів створені на базі американських розробок, хоча більшість технічної інформації засекречена. Ось що нам відомо на даний момент. Ракета запускається з самохідної платформи з 12 на 12, що дає їй високу мобільність. Система ТПУ підтримує метод холодного запуску. Давайте розглянемо, що таке система холодного запуску. Холодний запуск – це тип запуску ракети, яка викидається з пускової труби або контейнера за допомогою початкового викиду стисненого газу або невеликого вибухового заряду. Поки не запуститься основний ракетний двигун. Цей метод запуску відрізняється від систем із гарячим двигуном, як от ЦААД чи Петріот, де основний двигун ракети запускається всередині пускової труби або контейнера. Технологія холодного запуску знижує знос установки і мінімізує ризик виявлення місця запуску. Крім того, пускова установка оснащена удосконаленою гідравлічною системою для стабілізації та точної центровки ракети перед запуском, що забезпечує точний початок траєкторії. Система забезпечує захищений зв'язок і канали управління зі стратегічними ракетними військами Росії для координації вогневих завдань.
У передній частині повертаємого апарата розташовані підривач і носова частина, які мають вирішальне значення для його аеродинамічних характеристик і функціональності. Безпосередньо за носовою частиною знаходиться контактний датчик, а також система взведення і підривача. Ця система гарантує, що бойова частина буде взведена і готова до детонації у потрібний момент при досягненні цілі. Далі в задній частині знаходиться відсік для бойової частини. У цьому відсіку може розміщуватися ядерна бойова частина, що робить апарат потенційним інструментом стратегічного стримування або нападу, залежно від його передбачуваного використання. Однією з найважливіших особливостей цього апарата для входу в атмосферу є його здатність маневрувати та змінювати напрямок руху на надзвичайно високих швидкостях. Для цього апарат оснащений двома обертовими соплами, розташованими у певних точках його конструкції, і генератором обертового газу, який забезпечує необхідну тягу для таких точних рухів. Нарешті система наведення відіграє життєво важливу роль у забезпеченні досягнення апаратом запланованої цілі. Антена GloNASS використовує супутникову навігацію для точного наведення апарата на пункт призначення. Давайте подивимось, як це працює. Ракета стартує, вмикаючи двигун першого ступеня, що виводить її з шахти. Приблизно через 60 секунд після старту перший ступінь відокремлюється, вмикається двигун другого ступеня, а захисний кожух ракети скидається. Приблизно через 180 секунд після старту двигун вимикається і до ракети приєднується додатковий прискорювач. Додатковий прискорювач маневрує, займаючи позиції для розгортання апаратів, що входять в атмосферу, а по мірі віддалення від станції вона випускає спускові апарати. Через дуже високу параболічну траєкторію останнього ступеня спусковий апарат падатиме на гіперзвуковій швидкості приблизно 11 махів. Ці численні, незалежно заряджувані спускові апарати використовують обертові двигуни для наведення на ціль. Нарешті ядерні боєголовки детонують або в повітрі, або на землі, залежно від вимог цільового завдання. Що ж такого особливого в цій міжконтинентальній балістичній ракеті? Швидкість відіграє ключову роль в ефективності ракет. Чим швидше рухається ракета, тим швидше вона може досягти цілі. Після запуску ракета піднімається у верхні шари атмосфери і летить високо, а потім різко знижується до цілі. У критичних ситуаціях навіть кілька секунд можуть вирішити результат операції, успішне перехоплення може призвести до катастрофічних наслідків. Якщо розглянути далекий варіант, побачимо, як вона летить.
Балістичні ракети, зокрема, діють за характеристикою входу в нижні шари атмосфери. Ракета може значно прискорюватися, набуваючи величезної кінетичної енергії. Ця енергія є не лише мірою її руйнівного потенціалу при ударі, але й підвищує її здатність до маневрування у польоті. Така маневреність дозволяє спусковому апарату виконувати маневри ухилення, які часто порівнюють з оборонним маневром, щоб уникнути спроб перехоплення. Це логічно. Маневреність становить серйозну проблему для передових систем протиповітряної оборони, таких як українська ракета «Патріот» американського виробництва, призначена для виявлення, відстеження та нейтралізації наближаючих загроз. За певної швидкості «Патріот» не зможе розрахувати та вразити ракету, що рухається зигзагом на гіперзвуковій швидкості. Коротко кажучи, системи оборони повинні не лише швидше реагувати, а й передбачати та протидіяти непередбачуваним рухам у режимі реального часу. Саме тому ця ракета є особливою для російських збройних сил. Щоб зрозуміти ситуацію, порівняймо «Іскандер» із цією міжконтинентальною балістичною ракетою. Дослідивши траєкторію, швидкість і дальність, можна дійти висновку, що ракета «Іскандер» летить квазібалістично, поєднуючи риси балістичних і крилатих ракет. На відміну від традиційної балістичної ракети, «Іскандер» може маневрувати в польоті, непередбачувано змінюючи свою траєкторію для ухилення від систем протиракетної оборони. Крім того, вона летить на значно менших висотах, що ще більше ускладнює перехоплення звичайними системами протиракетної оборони. На відміну від них, балістичні ракети рухаються по високій параболічній траєкторії, що складається з трьох різних фаз. У фазі розгону ракета підіймається, а на середній фазі рухається по траєкторії в космосі, здебільшого без використання гравітаційної енергії. На фінальному етапі польоту ракета входить в атмосферу і швидко знижується до цілі. При порівнянні швидкостей як балістичні ракети, так і «Іскандер» можуть рухатися на гіперзвукових швидкостях. Традиційні балістичні ракети зазвичай перевищують число Маха 5, але, за словами Володимира Путіна, МБР «Орєшнік» може досягати числа Маха 11 на етапі входу в атмосферу, що ускладнює її перехоплення. Ракета «Іскандер» також здатна розвивати гіперзвукові швидкості в діапазоні від 5 до 7 маха дальність дії цих ракет. Ще одна ключова відмінність – міжконтинентальні балістичні ракети призначені для екстремальних відстаней, що перевищують 5500 кілометрів, що робить їх ідеальними для глобальних стратегічних ударів. Ракета «Іскандер» – це балістична ракета малої дальності з радіусом дії 500-700 кілометрів.
Це залишає їх у категорії ракет малої дальності та наближає до бойових операцій. Призначення цих ракет підкреслює їх принципові відмінності. Балістичні ракети, особливо міжконтинентальні, є стратегічною зброєю, призначеною для ураження цілей на великих відстанях із високою вражаючою здатністю. У глобальних конфліктах їх часто використовують як засіб стримування або для ураження критично важливої інфраструктури. Ракета «Іскандер» – це тактичний комплекс, оптимізований для застосування на полі бою. Вона спеціально розроблена для ураження ворожих засобів протиповітряної оборони, командних центрів та інших ключових об'єктів у локальних конфліктах, що робить її універсальним і точним інструментом у регіональних боях. Тут поставлю три крапки. Вашу думку, ваші висновки пишіть у коментарях під цим випуском, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок і не забудьте поставити лайк, якщо цей випуск був для вас корисним. Ви можете підтримати роботу цього YouTube каналу своїм донатом або підпискою за посиланнями та реквізитами в описі до цього відео або за QR-кодом на ваших екранах. Це все, бережіть себе, па-па!